Привіт, зозульки! Я довго думала, з якої теми варто почати серію відео про ментальне здоров'я, і мені здається, що самим правильним буде в першу чергу поговорити про психотравму, пояснити, як психотравма впливає на наше фізичне здоров'я, на наше ментальне здоров'я, на наш мозок, в результаті на наше життя. Коротше, про це все сьогодні поговоримо. Подивимось, як виглядає мозок психічно здорової людини, людини з обсесивно-компульсивним розладом, мозок людини з депресією. Коротше, буде дуже цікаво, залишайтесь. Але перш ніж я почну, хочу вам подякувати, тому що я не очікувала на таку підтримку. Я очікувала, що буде, може, 2 коментарі максимум. Я здивована, що YouTube, в принципі, показав моє відео підписникам. Але, блін, ви такі класні, ви стільки написали теплих слів, я вас просто обожнюю. Дякую. А ще у мене є мікрофон. Нарешті у мене з'явився мікрофон. Сподіваюся, що звук буде якісним. Я, якщо чесно, ще не знаю, як ним користуватись. Просто чоловік мені купив, поставив і сказав: говори, воно все пише. Я вже під час монтажу з'ясую, насправді, як, що воно там пише і яка якість звуку, але думаю, що все буде класно. Отже, ми починаємо. Давайте почнемо з визначення, що таке ментальне здоров'я. Зараз 2023 рік, але люди зневажають своїм ментальним здоров'ям. Яка депресія? Ти просто лінивий. Або який розладособистості? Це просто характер такий. Пофіг, що характер – це не вроджене, це набуте. І в процесі дорослішання характер формується під впливом різних факторів, включаючи ментальні травми. Якщо ви працюєте з психологом, напишіть в коментарі, що ще подібного ви чули з цього приводу. Вже мільйон разів науковцями було доведено, що ментальне здоров'я важливе, що воно впливає на наше фізичне здоров'я, як саме воно впливає. Тим не менш, ментальне здоров'я досі сприймається як щось абстрактне, щось неіснуюче. Чому так відбувається? Умовно, якщо людина отримала фізичну травму, у неї відкритий перелом руки. Людина бачить та усвідомлює, що у неї відкритий перелом руки. Оточуючі також бачать, що у людини відкритий перелом руки. Всі усвідомлюють, що людина травмована, їй потрібна допомога. Тому що фізична травма – це щось таке, що можна пощупати. Це те, що ми бачимо. Ментальне наше здоров'я, психотравму ми не можемо побачити. Ми думаємо, що ми не можемо побачити. Зараз я перейду до цього моменту. А коли людині, наприклад, розбивають серце, їй погано, людина страждає, але, блін, в тебе ж не буквально розбите серце, з твоїм серцем все окей. Що таке взагалі психотравма? Дослідження у галузі нейробіології показали, що ментальні травми впливають на структури та функції мозку. Наприклад, у нас є амігдала, це мигдалевидне тіло. Амігдала відповідає за страх та за наші емоційні реакції. Коли людина постійно переживає травматичні події, Амігдала її збільшується. Вона постійно включає нашу симпатичну нервову систему. Симпатична нервова система відповідає за реакцію «бий, біжи, замри», але зараз додаю четверту реакцію. Це реакції, які колись давно нам допомагали вижити. Умовно, коли за людиною біжав лев, то людина замирала або била, або біжала, і ці механізми допомагали їй вижити. Проте в сучасному світі, коли людина часто переживає травматичні події, то амігдала збільшується, симпатична нервова система вмикається навіть тоді, коли нам нічого не загрожує. Все наче окей, але у нас тривожність підіймається, ми не можемо функціонувати так, як мали б відповідно до умов. Що ще? Так, ще гіпокамп – це також частина мозку, яка відповідає за пам'ять та нашу емоційну регуляцію. Від стресових подій частини гіпокампа відмирають. І такі зміни можуть призводити до розвитку депресії, тривожного розладу, до інших психічних розладів. І в результаті це впливає... Ой, блін, я ще не звикла до нього. В результаті це впливає на наші рішення, на якість нашого життя. І наукові дослідження показують, що скани мозку людей, які пережили ментальні травми, відрізняються від сканів здорової людини. І зараз я вам пропоную подивитись, що відбувається з мозком. Я думаю, що більшість із вас чули про МРТ. Але я хочу вам показати PET scans. Це технологія, при якій використовується спеціальна речовина, яка допомагає подивитись на активність певних ділянок мозку. Це жесть. Подивіться на мозок людини без депресії і мозок з депресією. Типу, не треба бути психіатром чи нейробіологом для того, щоб зрозуміти, що різниця є, і вона очевидна. І ментальне здоров'я, воно перестає бути чимось таким занадто абстрактним, далеким, неіснуючим. Так ось, подивіться, нормальний мозок, ну, тобто мозок здорової людини з депресією, з обсесивно-компульсивним розладом, шизофренії, це дуже цікаво. Порівняйте нормальний мозок і мозок людини з шизофренією. А коли я готувалась до цього відео, знайшла таку цікаву інформацію про науковця, якого звали Джеймс Феллон, і він досліджував мозок вбивць, мозок психопатів. Одного разу йому принесли стопку цих PET scans, і один зі знімків був не підписаний. Він подивився на цей знімок і каже: о Боже, це мозок психопата, ця людина може бути небезпечною для оточуючих, тому що до цього він досить довго працював саме з вбивцями, з іншими criminality всякими. So, він точно розуміє, що це мозок психопата, і йому колеги кажуть, що це твій PET scan. Його не підписали, щоб цей Джим Феллон не знав, що це саме цей PET scan належить йому. Він був в шоках, як зараз прийнято говорити, і, коротше, пішов він додому до своєї дружини і каже: Ні-ні, I'm not a bad guy, я не поганий, я нормальний, зі мною все нормально. Уявляєш, така ситуація, виявляється, що в мене мозок виглядає так, як мозок психопата. А вона навіть не здивувалась, така, ну типу, ну окей. А він був шокований її реакцією, типу, як це ось мій мозок такий, як у людей, які загрожують іншим, які є небезпечними, а тобі байдуже, ти не здивована. Потім він показав ці знімки своїм друзям, які також не здивувались, а його донька взагалі сказала, що в дитинстві сприймала татка як якусь dark figure, ну, типу, таку темну фігуру. Коротше, хотіла триматись від нього подалі, а друзі сказали, ну, ти взагалі не емпатійний якийсь. Ну, тобто, що я намагаюся до вас донести, що психопати – це антисоціальний розлад, там психопати і соціопати – це не завжди, як ми собі уявляємо, Декстери, Моргани, всі психопати.
Ні.
Це не завжди кримінальні люди. Це люди, у яких проблеми з емпатією. Я впевнена, що кожен з вас має в житті психопата, просто психопат сам може про це навіть не здогадуватись. Ось порівняння на цих сканах дуже класно видно. Мозок, який Джим, той, що зі стрілочкою, це мозок цього науковця в порівнянні з мозком його сім'ї. Щось я вже дуже довго говорю, але я хотіла вам показати, мені здалося, що це дуже цікаво. Давайте зробимо висновок до цього відео, що наше ментальне здоров'я впливає на наше фізичне здоров'я, психотравми впливають на структуру та функції нашого мозку, і тому давайте будемо дбати про своє ментальне здоров'я. І як результат покращиться якість вашого життя загалом. Тому що дбати тільки про своє фізичне здоров'я та нехтувати своїм ментальним здоров'ям, рано чи пізно воно вам десь вилізе. Може, це не буде прям драма чи якийсь психоз, ні, але якість життя людини набагато краще, якщо вона не нехтує якимось зі своїх здоров'їв. Коротше, якщо вона не нехтує ні ментальним, ні фізичним здоров'ям. Ось, на сьогодні у мене все. Я дуже вам вдячна за ваш час, за те, що ви переглянули це відео. Дуже вам вдячна за вашу підтримку, якщо вам не ліньки, і якщо це відео було, в принципі, для вас цікавим та пізнавальним, залишайте лайк. І також можете залишати в коментарях побажання до наступних відео. Я обов'язково до них прислухаюсь. До скорих зустрічей, пока!